І так, народ, всіх вітаю. Приїхали ми на соняшник, точніше я приїхав, хлопці займаються вуликами, тому що є деякі замовлення. Ну, а я зараз буду показувати вам, разом з вами подивимося. Ну і в кінці все-таки, коли відкачаємо мед, ще, ну, це відео буде повне. Я думаю, не буду затягувати його. Покажу, який все-таки результат із соняшника. Вісім корпусів ми тільки забрали з цих сімей е- гречаного меду. Ну, а подивимося, що вони принесли із соняшника. Забігаючи наперед, скажу, що в порівнянні з прошлим роком, я не знаю, чи то сорт такий соняшника, е- ну це що більше всього, тому що воно відпрацювало е- практично як, ну, ми неділю тут назад були, е- і чесно скажу, подивився одну сім'ю, все було забито повністю розплодом, печатане від бруска до бруска, але по меду скажу, що це було, було, ну, вони відпрацювали на цьому соняшнику, так як для стимуляції матки і для росту сім'ї. Зараз з вами подивимося. Принесли в деяких взагалі пусті взагалі наставки, абсолютно пусті, сухі. Ну, коротше, разом з вами зараз подивимося. От на прикладі ось оця сім'я. Зверху, отак дивлячись на наставку, можна сказати, що ну, там нічого взагалі немає абсолютно. Ну і більше, і я так думаю, що воно так і, і буде. В деяких може щось бути, а в деяких взагалі нічого не буде. Ну, от, абсолютно суха рамочка, нічого немає. Сказати, що тут сім'я була маленька, ну це, це взагалі якби некоректно. Чому? Тому що зараз ми відразу відкриємо гніздо. Ну, отут трошки щось є в цій рамочці. Слідуюча. Таке щось забризгали і більше немає. А на все, що вони відпрацювали, зараз вам покажу. От вам. Розплод. Повністю забита рамка. Коротше, отак в такому варіанті. Ну, все як, ну, як, як є, так я і покажу. Ну, тут, тут, тут теж так, коротше. Е, так, зараз знімаю наставочку і все ж таки покажу вам. Е, тому що дехто скаже, а в тебе сім'ї малі були, коротше, ну і все таке, щоб розвіяти цей міф. Ну, от як бачите, повністю все з бджолою. Зараз подивимося сім'ю, яка ж вона є все-таки насправді, щоб нам розуміти. Це на соняшник не виді... нічого не виділив по меду, чи це все-таки була сім'я маленька. Ну, давайте подивимося разом з вами.
Що воно тут собою представляє? Ну, воно все забите розплодом. Я, так як я й говорив, все відпрацювало на... От виходить молода бджола, і знову все засіяно аж по, саме, по самому краю. Як бачите, я думаю, буде... Давайте так, щоб вам видно було. О, аж по самому краю знову ж засіяла і, коротше, отак, от бруска до бруска. Зараз поставлю цю рамочку, дістану другу рамочку. Так. Просто подивимося декілька сімей, не буду все показувати, часу немає. В мене е, зараз буду відбирати ці корпуси, що там залишилося. Ну, так. Повністю все з розплодом. Абсолютно, від бруска до бруска. І знову ж таки все засіяло. Коротше, відпрацювали на е, стимуляцію. Ну, але, як є, так є. Е, тобто і в такому варіанті, е, слава Богу, непогано. Чому так? Тому що мені прийшлося б зараз на цьому проміжок часу, це серпень у нас, якби безвзяточний, там практично нічого взагалі немає. І вже ми давали для стимуляції сім'ї, щоб матка добре сіяла, нагнати силу сім'ї. Ну тут вийшла бджола і все засіяне. От, я думаю, видно. Да. А давайте так на сонечко, там буде точно. А, видно. Повністю також рамка була з розплодом. Коротше, все чорне, все спрацювало на розплод. Зараз наші подальші дії: забрати мед, показати, ну, в деяких сім'ях, якщо він там буде, показати, скільки його взагалі ми взяли. Е, і все, і поготувати сім'ї до е, зимівлі, тобто комплектуємо їх в такі дванадцятирамочні вулики з перегородкою. З хлопцями відлили собі по п'ять рамок буде в нас сім'я, одна і друга. Тобто в якому варіанті будемо робити? От зараз у нас є сім'я на вісім рамок. Три рамки ми сюди відбираємо зараз. Залишаємо тільки п'ять з маткою. Три рамки ми ставимо в нове відділення, потім ще з другої сім'ї доставляємо там дві рамки. Ну, отако. Отаке маємо. Виходить бджола, отакий розплід. Коротше, якось отак. Все, друзі. Е, йду знімати далі наставки. Е, буде щось цікавіше, десь більша наставка, вам покажу. І більша сім'я. Ну, подивимося. Може, можливо, десь реально є більше меду, тому що ну, тут, як бачимо, його тридцять відсотків всього-навсього, а все залишок, воно пішло все на розвиток сім'ї, тому що тут просто забито все розплодом. Його потрібно було кормити, тобто вони і, е, як то кажуть, поїли його, тому що взятка, якби <laughs> розуміємо, що взагалі ніякого не було доброго. Ну все, дивимося далі. І так, відібрав одну наставку, дві трьохсотих рамки з медом. Ну і слідуюча перша верхня пуста.
А взагалі нижнього тільки ось достав і ось покажу вам. Вони навіть, ну, вони щось відтягнули, але занесли тільки три рамочки, і то не повністю. Тобто більше так спереду занесена наставка. Зараз покажу слідуючу. Отака. Ну, ця на відсотків шістдесят е, занесена. Ну, отак. Зараз відбираємося. Ставки забрав, а зараз подивимося з вами, яка ж тут все-таки сім'я по силі. Ну, так, зверху рамок подивитися, то сім'я дуже класна, ну зараз подивимося. Заженемо їх, щоб позабирати цей воск зверху. Так плотно тут рамочки стоять, звісно. Вони їх заліпили, ну зараз будемо питатися щось зробити. Так. Ну, а оце ми використовуємо для пропитки, для вуликів, для заливки. Тобто ніяких мінусів. Зібрав оцих язиків кучу разного такого, ці нарості. І все. І зробив пропиточки собі. І знову відлив вулика. Коротше, якось так. Зараз дістанемо одненьку рамочку хоча б. Ну, тут прям вообще мощь сім'я, конечно. Як бачите, отак повністю все залупашене. Знизу куча бджоли. Ну, тут сімейка, конечно, шикарна. Взагалі там все з розплодом. Давайте поставлю. Акуратно. Надіюсь, там маточки нема. Так, другу подивимося. Що то за друга рамочка? Також бджола висить. Тут вже засіяне, повиходила. Ну, а там все ще з розплодом. Повністю. Коротше, сім'я тут просто бомбезна. Ну, нормально про, простимулював їх соняшник дуже шикарно і бджола наростилась, то теж якби не, не рахую, що це мінус. Тому якось отак. Я відкрив п'яту сім'ю і ось відбираю зараз рамочки. Отакі.
Е, ну, коротше, що, що можу сказати, знизу теж видно, що запечатані повністю. Ну, тут дві наставочки повністю. Так, друзі, зложив практично вже чотири відводки. Е, тобто два вулики вже у нас буде. Е, перший вже е, закріпив скотчем, а другий е, хочу просто показати вам силу оцих відводків, які будуть. Тобто вже, ну, не я буду рахувати вже не відводки, а сім'ї, тому що тут п'ять рамок, тут практично сім'я. Е, ну і зараз вам покажу. Ну, на зиму це якраз буде ідеальна сила. От такі рамочки, коротше. Тут просто обліплено все бджолою, повністю розплода, висить куча. Ну, всі такі повністю, п'ять рамок, всі йдуть з розплодом. В сім'ях, в деяких, яка слабше, тільки крайня рамка, восьма із пильцою. Все. Тобто з пергою. Все. А на даний час виходить практично по вісім рамок. Ну, от я забрав і зараз подивитися, що тут залишилось. Тут, правда, на льотку їх дуже, дуже багато. І зараз подивитися, що робиться тут. Ну, отак. Повністю все обліплене. Коротше, повністю забито. Тут п'ять рамочок також лишається. Ну, а потім ми його також привеземо туди на наш точок, поставимо по два вулики, один туди льоток, другий туди, а потім уже пересиплемо у такий вулик після того, як вони зроблять обльот, щоб легше було пересаджувати. Ну а тут у нас виходить отака, отака ідеальна сім'я. Їм буде комфортно зимувати, тому що через п'ятнадцять міліметрів перегородку. Е, ну, я думаю, буде дуже добре. Самому цікаво. Просто є лишні матки, та й вирішив так його зробити. Е, підлити стандартний вулик. Що мене натолкнуло, тому що в нас немає от ці всі вулики, вони разнобій, тут і хімікселен, і восьмирамкові також будуть продаватися. Ну і все-таки вирішив зробити отакі е, вулики, поставити перегородочку і побачити, як воно зимує. Е, тобто на весну у нас виходить вже дві сім'ї. Е, одну відділяєш, наприклад, все, одна у тебе працює. Це якщо, ну, то, тобто варіантів тут дуже достатньо багато. Е, на даний час е, зараз доставляю ще одну рамочку. Їду щось е, потрібно пообідати, тому що вже трошки заморився з цим ділом, частину відібрав, меншу частину, тому що поки знімаєш наставку, поки бджіл витрусиш, потім шукаєш матку, в деяких вона була помітка стерлася, коротше, дуже багато проходить часу. Тому працюю далі.